Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді керамічні водні пташки, які сподобаються кожній дитині. Вони у нас в різних кольорах, як можете бачити. Зараз подивимось на них. Пташки керамічні, з різними окрасами, з різними розмальовками, маються отаких форм. Дивимося, скільки їх тут багато. І зараз ми подивимось, як вони співають. Пташка може співати просто так. Зараз покажу. Вона має такий звук. І якщо налити в неї водички, вона буде співати ось так. Ось ця пташка вже з водичкою. Всім дякую за огляд, замовляйте.